І так, всім доброго дня. Сьогодні буду показувати техніку з мусорки і провіряти її на працездатність. І так, перша, перша знахідка. Перше я покажу знахідку, яку я знайшов майже останню. Це ось такий от телефон Redmi Note вісім. Я зняв задню кришку, він всередині на диво був сухий. Хоч він там пролежав, певно, десь рік. Е, просто зняв цю задню кришку, почистив камеру. Ну, ще трішки підсушив, але підсушив я на батареї обігрівачі. Поки що я не, підключ... не під'єдную датчик на пальця, тому що я ще його буду клеїти, як буду клеїти, туди під'єднаю. От. Е, телефон має тридцять два гігабайта пам'яті. От. Я його зарядив, він запустився. Все чудово. От. Як ні одної фотографії, ні одного номера, ні одного контакту, навіть немає контактів власника. Е, трішки пошарпаний екран, але то нічого. Поставлю захисне скло, куплю до нього чехол і буде телефон, як каже дружина, на ен зе. Як то ен зе, ен зе. А я не знаю, як, що то воно це. Коротше, буде на всякий пожарний <clears throat> телефон. А то <clears throat> зараз виключають світло. І дуже телефони сильно почали чомусь розряджатися. Не знаю, що в мене, що в дружини, що в сина, що моїх батьків почали дуже телефони розряджатися. Телефон має три гігабайта оперативної пам'яті. Хоча шукав в інтернеті такий же самий по фотографії телефон, бо так як він не включався ще спочатку, то мені вибило, що шістдесят чотири гігабайта має опера... має як то у внутрішньої пам'яті. Але насправді тут є тридцять два і чотири гігабайта оперативки. От це в мене перша така знахідка за чотири місяці, що телефон робочий, повністю навіть не пошкоджений. От. Друга знахідка — ось такий ноутбук Acer. От, якщо ось так він не закривається, от, якщо ось так подивитися, ця сторона цей, його, напевно, що переїхала машина. <clears throat> От. А можливо і ні.
<clears throat> Жалко, що в ньому немає вінчестера, оперативної пам'яті, відеокарти і Wi-Fi модуля. І також ще би не помішало, якби була батарея. Е, замовляти це все для батарей, для цього ноутбука немає <clears throat> сенсу, тому що чи він працює, чи не працює. Так я закажу, витрачу гроші. Е, вінчестер можна взяти з, з робочого ноутбука. Оперативну пам'ять я маю, але я не знаю, яка тут підходить. У мене ось така є. Ось така пам'ять. Так, це є. Не пише, не пише на ній. D D R три відео. Вроді би D D R три. Ну, підійде чи не підійде? Так. D D R три підходить. Але проблема в тому, що ще потрібний на відеокарта і акумулятор, Wi-Fi модуль, то вже таке. Так. І, ну, розберу, подивлюсь, там полюбе запчасті можуть бути, один навіть кнопочка розплавлена, чи що з нею є, не знаю. І так. Тепер знахідка наступна. Три лампочки економки. От. Так. Ні, на жаль, ці лампочки вже все. Вона піде на, на розбір. От. Ця лампочка також. Там, можливо, її під, підремонтувати, розібрати. Ну, о. От. Є от такі світодіоди. Е, вони всі, ну, вони всі добрі, але потрібно подивитися, в чому її причина. Може бути таке, що там десь контакт обірвався, і тому вона не працює. Це на ремонт. Ця лампочка була закручена в ось цей світильник. Ось такий старий світильник. Ну, його підчистити, взяти балончик фарби, як то сірий чи білий, Хром. І буде нормальний світильник. От. Бляха-муха. От. Лампочка світить. Я вже, в мене вже не одна така лампочка вдома, значить, цей. У мене вже не одна робоча лампочка. Пучку я приніс з смітника, з мусорки. І, значить, тепер ось таке от. Ось це світилко. От, контакт є. От. Але правда, правда він чомусь не працює. Зараз я попробую вставити батарейку. Тут батарейка така чи не така? Хуй мама знає. От. Так. А, ні. Я перепробую всі батарейки. Ну ж, треба перевірити. От. Лампочка засвітилася і без розетки. От. От. Працює. І тепер ще одно. Ось такі лампочки, якщо вони включені і ставити їх на зарядку, вони виключаються і в них іде режим зарядки. Е, тобто заряджається батарея. Ну, ці батареї вони деколи бувають і погані, але заряджається батарейка і ви вже <clears throat> не включите світло. Багато хто не знають, але от вона зараз світить. От. Вона світить. Я включаю її в розетку, вона тухне. От. До речі, світло, світло зараз треба. І ще десь було в мене тут до неї кришка. Кришка. Ладно. Кришка, певно, в другому ящику. Так. Робочий. Значить, це звідси забрати геть. І так, тепер далі. Ось такий от фен.
Я поміняв тут вилку, так як тут була ось така от вилка обломана, я її відкусив і цей, думаю, ну буде працювати, буде, не буде. Кабель поміняється, якщо що. От. От. Працює, працює. От лампочка засвітилася. От. Все, працює. От. <clears throat> От. Тут навіть можна побачити, що по волосю воно дує. <clears throat> Ну, трішки її під, трішки її підшаманити. І так як в мене кіт Том любить після душу, після ванної сушитися. Ну, взагалі, я кота привчу сушитися робоче. То він у мене такий любопитний кіт. Ладно, розмотувати багато не буду. От. Ось така от. Не знаю, що це, це фен чи. От. Де то щось є легеньке. От. Працює. Значить, чому люди викидають? Е, дехто ж викидає чому? Тому що от купив новий фен, покрутіший, все, вже не потрібно. <clears throat> Того викинули. От. І такий годинник. Годинник, він у мене піде на розбір, так як у мене немає от такого от цей, ось такого зарядки з таким гніздом. А, і батарейок я не бачу, де в нього вставляються батарейки. Можливо, десь тут і є батарейки, але цей, от. Я його пробував включити, але це жалко, класний такий годинник, можливо, <clears throat> комусь <clears throat> так. Він у мене піде на розбір, а поки що буде стояти, можливо, комусь на запчастини. От. А поки що він у мене буде тут стояти. Ось <clears throat> Ось такі мої знахідки. Е, телефон, ноутбук, фен, фен, світло, годинник, лампочка. Робоче. Е, також мені похід вдався, тому що Тому що мені попалися ще плюс ось такі от плати. Тут з польовиками, з позолоченими польовиками, ось такий роз'єм теж нога позолочена. А це все було ось така от, от металчем закладу автоматика. Чомусь. О, це ще польське. Це польське. От. Релевий усилитель R п'ятдесят три. Ого. Питання двісті двадцять. Питання датчиків. От. І розбір оцих платів буде в мене окреме відео. А якщо ви не бачили, як я це все знайшов, подивіться відео нижче, там похід на мусорку, перша, друга частина. Перша частина похід, друга частина знахідки. І так. Е, лайк, підписка на канал і коментар залишайте. Е, всім дякую. Будьте дужі.